Сергію Олеговичу, телеглядач зазначає, що останній випуск журналу «Живи в Черкасах» він вважає досить примітивним. Дуже мало інформації, багато реклами. І невже до цього часу доцільно цей журнал видавати? Яка ваша думка?
Е, Ви знаєте, у нас постійно виникає одна і та сама проблема. Е, В середині місяця, е, в п'ятнадцятого-двадцятого числа, по суті, закінчується весь тираж, він весь розходиться. Е, І навіть якусь частину от місяця, по суті, люди не мають можливості отримати десь анонси подій. Це свідчить про те, що журнал користується попитом і він дійсно несе ту інформацію, яка потрібна. Е, Що стосується реклами, то вже, на жаль, вибачайте, коштів у міському бюджеті немає. Е, Тому ні копійки ми виділити на видання цього журналу не можемо і не виділяємо. Він видається тільки за кошти, які надходять від розміщення реклами. Тому е, терпіть, будь ласка, не буде реклами, не буде взагалі анонсу подій. Але я отримую десятки звернень людей з подяками, що місто започаткувало е, таке видання, яке дає змогу запланувати е, і собі, і всій своїй родині якісь заходи на цілий місяць, е, а не потім довідуватись там з ваших випусків постфактум, що відбулася така цікава подія. Тобто люди мають змогу сьогодні відвідувати фестивалі, відвідувати якісь гастролі, відвідувати концерти, театральні вистави, спортивні змагання, чемпіонати з різноманітних видів спорту, які відбуваються в Черкасах. І ми це бачимо навіть по кількості людей, які зараз почали відвідувати. Тому однозначно журнал потрібний, журнал корисний, і люди знаходять там користь. Безумовно, місяць на місяць не припадає. Колись буває цікавіший місяць і більше цікавої інформації, колись від, буде відбуватися якесь затишшя. Безумовно, там липень, про, про який зараз от ваш дописувач писав, він трошки затишніший такий, бо багато людей роз'їжджаються, активність, скажімо, концертна, якась виставкова і так далі, вона зменшується, але тим не менше все одно в місті багато відбувається цікавих подій.